Привіт, герої та героїні, ви на каналі BoRos Gameplay. Мене звати Ростик, це Battlefield Vietnam. Е, записую я цей ролик вже після розривної, після розривного жарту такого. Вау, вау, вау. Е, ну, власне, актуального, актуального жарту. Е, хто не розуміє, то відповідно дивиться Medal of Honor, Allied Assault, Spearhead, останній фінал. Е, третя серія по Spearhead. Ну, це останній ролик, виходить, в плейлісті з Medal of Honor. Там, бляха, розривна була на початку серії, був ох. А, ну, думаю, тут таких розривних не буде, але буде е, розривне будь-що інше. Це Battlefield Vietnam, ми вже пішли по другому колу. А, ми вже багато чого пройшли з... Ну, багато що, багато яких франшизних ігор ми пройшли перші частини а, з серій. А тут, виходить, вже проходимо Vietnam, бо ми оскільки проходили по геймпогляду Battlefield дев'ятнадцять сорок два, так, ми проходили, серія називається «Космонавчі війська», е, дивилися на гру в дві тисячі другого року, так, це дві тисячі четвертого року, значить, в нас Vietnam, події про Vietnam, так якби. Беремо ото, беремо, беремо Easy і просто подивимося на декілька карт. Е, наше завдання на сьогодні для геймпогляду подивитися, які тут є е, збройки, які тут локації, як гра зроблена, ну і в принципі просто глянути, як вона виглядає. А як тут почати? Старт. Старт, починаємо. Просто подивимося, які тут є класи бійців, які тут є, яке тут є озброєння, як і грається. Взагалом це та ж сама гра, що і дев'ятнадцять сорок два. Ну тут пісня авторська, якась палівна дуже, тому я не цей самий. Task Force, то, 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 В'єтконг. Тобто тут В'єтконг, виходить, і типу патруль. Е, річний, давай річний патруль. Я готовий. А в нас є, значить, що? Тут не вказано якось конкретно. Гранатометчик, снайпер, інженер, коротше, і штурмовик. І я вибираю, що йому... О, я можу навіть йому... О! А не поняв. Ага, боді і голова з пов'язкою, з капелюхом. Давай такого чувака візьмемо. Отакого. <laughs> Отакого. З автоматом. Будь-де, давай тут. Я вибрав, вибрав спаун. Я вибрав спаун, вибираю автомат, так? У нас є, типу, ми вибираємо... Тут трошки інакше, ніж дев'ятнадцять сорок два, зараз я поясню. Done.
Ну та, графіка та ж сама, концепція та ж сама. Крутий ножик у нас є. Та, відповідно, пістолет тут аналогічно той ж самий, по-моєму, навіть з, відповідно, дев'ятнадцять сорок два це Друга світова війна відбувалася подія, а тут, типу, про Vietnam. А, пістолет навіть той ж самий, по-моєму, навіть не змінився. Ну, М шістнадцять у нас є, окей. Приціл, граната і той. А на що нам вибрати? Ну, в принципі, зовнішність, ладно. Це, по суті, мультиплеєрна гра, вона більше на мультиплеєр розрахована. А тут якийсь транспорт є, щоб я взяв, щоб я поїхав? Судя, судя всього, що вже е, позабирали все, що можна було забрати. Ну, є катери. Катер, е, ми включаємо карту. Космонавчі війська у нас були, значить, <laughs> бо льотали туди-сюди. Подивимось. Тут будуть, напевно, підводні війська. Та? <laughs> Судячи з усього, напевно, що так. Як сісти? Enter, F, E, за кулемет. Брум-бум-бум-бум-бум. Стріляти не можна, можна тільки плисти. На карті бачу, де я є. Ой, та ми вже всі тут і захопили. Ми річні війська, давай, <laughs> річні війська. Потокові війська. Отак от заїжджаємо на той, на берег. Гарно. Ой. Файно є. І йдемо шукати когось. Ну, просто, щоб попробувати. Пікап, reinforce. Давай reinforce. І що, ми вже все захопили? Ми, типу, виграємо? Та щось не схо. А, ні, типу, якщо падає, ага, якщо падає, це ми та якби захопили їхні точки. І виходить, ми виграємо. Ага, нам треба кудись далеко взагалі йти. Щоб захопити взагалі хоч щось. На shift він повільно ходить. Ну, це, по суті, та ж сама гра, що дев'ятнадцять сорок два. Концепція та ж сама, просто про Vietnam. Ну, так якби це продовження того ж самого. Колориту. Ми сідаємо і пливемо далі. О, тихо! О, ясно, ми при, при, припливли. Ясно. Ну тут, я так бачу, вертольотів нема, кукурудзяників ніяких нема, винищувачів. В першій частині було, було багато всякого транспорту. Можна сказати, дев'ятнадцять сорок два відрізнявся е, кількістю техніки, яку можна використати. Там винищувачі, вертольоти, кукурудзяники, е, БТРи, танки, е, напівтанки якісь там, а, джип, мотоцикл, будь-що можна було взяти. Катери теж були. О, нам треба, виходить, йти що? Треба пливсти. Давай, це Vietnam, тут треба плавати. <laughs> А під нурка не можеш робити? Нурка не можеш. Там щось вибухає, коротше, без мене.
Там, короче, народ і без мене дає собі раду нормально. Ну, то я теж хочу підійти, попробувати, що як це грає, ну. Ножик, короче, дали. Такий брутальний, знаєш, такий брутальний, суто. Суто американський такий багнет. <laughs> Кинжал, бляха. Так, тут теж наша точка захоплена одразу ж. Боти, бляха, мутять справи страшне. Навіть не дають себе проявити. Дайте мені шанс поіграти, ну. О! На нахер, на. Диви, <laughs> мінус, мінус парашутист. <laughs> Ніхера я чіткий чувак. Я як тому, як... Ага, ну та, тут та ж сама система. <laughs> Я як в тому, як в голлівудському фільмі на, як з якимось Томом Крузом <laughs> прихуярив, коротше, вертольот з пістолета. <laughs> Ага, там захоплюють точку вороги. Ну, такий собі ствол. Я... Ну, в дев'ятнадцять сорок два він звучав так, знаєш, плотно, як має бути, як кольт. І тут перезаряджаєш, неважливо, скільки в тебе в магазині, ти перезаряджаєш, тебе мінус, мінус ріжок, виходить. Мінус ріжок. Давай отак от спорожнимо ріжок. Все одно тут е, та ігра, в якій не треба економити. Тут та якби ти на кшталт Counter-Strike, та якби. <laughs> Ти воюєш, помираєш, респавнишся, продовжиш. пабг. Коротше, це пабг. Це є а, пабг дві тисячі чотири. Це то, що грали колись замість пабгу. Нам треба вон туди кудись. М шістнадцять, ну типу нормас. Замість Томпсона. А, так. World War два. А, замість Томпсона, замість, замість ем пе сорок якогось там. Галанд, Гаранда. Замінило М шістнадцять. Ну, принаймні штурмовика. А там зараз глянемо, що там ще є. В медика вроді був дробовик, чи в інженера був дробовик. У медика вроді автомат був. <clears throat> Пацани, ви на джипі? Вам нормально? Капітан Прайс. Джеремі Прайс. <laughs> Капітан Прайс. Джеремі Прайс. Ти в нас дідусь того самого Прайса чи що? Можливо, можливо навіть батько. <laughs> Ха. Хіра собі. Це як так все стало?
Стояти нахер. Діндон. А, це я, М шістнадцять. А, це я Юа називаюся, поняв? Я назвав себе Юа. Тому що тут дуже... О, Юа мінус. Е, тому що тут дуже... Я хотів ввести BoRos, нікнейм свій, а тут виявляється якась арабська клавіатура чи що. <laughs> Щось якесь не вводиться. Іерогліфи якісь не ті. Можливо, в'єтнамська мова, я в'єтнамської не знаю. Захоплюємо. Тут можна, в принципі, з ним розібратися гранатою спробувати. Е! Ти куди кинув? Я хотів її затримати. Він не захоплює, бляха, та? Ну, сильна, сильна штучка, нічого не, не спориш. На нахер. Ну я захоплюю, захоплюю. Ой. Ой! <laughs> Щось я не побачив тебе, я щось захопився. Дуже так. Е, М, карта. Допустимо, я зараз спавнюся десь тут. Е, візьмемо інженера. У інженера, коротше, М чотирнадцять. Claymore Wrench Torch. А може бути міна? Ракетниця? Давай беремо іншого чувака, от такого от. Окей. В нього, коротше, така от хрінь. Це не схоже. Ну, та, це мало схоже на М шістнадцять. На М чотирнадцять. В нього є міни. Для танку. <laughs> В нього є прикольна та-та. Паяльник. Чи що це таке? Це на... Ну та, це паяльник, ні? А, для того, щоб ремонтувати машину, транспорт. А запаяти когось можна ним? Можна прицілитися отак. Зараз, секунду. Так, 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 так. Тут можна цілитися. Що це не знаю. М шістнадцять, М чотирнадцять чи який там. А, міна. Це міна? Це міна. М вісімнадцять А один. Вивчаємо <laughs> спорядження за- заодно. Яке то є М чотирнадцять, яке то є М вісімнадцять і так далі. А, ні, детонатор у нас ще є, окей. А ще може щось є, ні? Ну і гаєчний. А, для чого гаєчний ключ? Чи може оце щось окреме ремонтувати? До... Е...
Йдемо по шляху, получається, по дорозі через міст. Ми вже захопили точку, то капець. Я ще нічого не встиг зробити, алло, дайте мені хоч якогось суперника, я не знаю. Получається, якщо ми захопили всі точки, то тоді, якщо хтось не в курсі, я пояснюю суть ігри, захоплюємо всі точки. І якщо вже нема точки спавна противника, то відповідно йому нема де спавнитися, і відповідно залишається хіба добити всіх тих, хто залишився. А залишився у нас один тільки один, два чувака. Один. Що? Де він? Ну от попробуй зрозуміти, де то той один. А, він в машині. І ніхто не годен викурити звідти машину, та? Ну, а я зараз спробую міною його взяти. Можна ракетницею. Можна і міною. Міна раз. Міна два. І спробувати його викурити звідти. Ау. Так не піде? Ні? А гранат в нього нема, та? А я можу отак от зробити? Все! Мені ж то все одно. Ми виграли. Бачу, я ціною свого життя, по суті, <laughs> виграли всю гру. Е, не replay, а abort. Я не хочу abort. <laughs> Нащо мені abort? Мені треба. Ага. Давай беремо normal. Давай беремо ще якесь. Тут літаки вже є, тут галявина якась. Landing zone в Албанію. Давай Албанію візьмемо. Але зараз ще одну секунду. Так, ну давай, по, значить, посадкова зона в Албані. Давай. Беремо normal старт. Ми ще не подивилися. Блін, ну тут то то авторська музика. Ла-ла-ла да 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 да. Хоч, в принципі, я і так викручую, <laughs> викручую звук гри на мінімум для тебе, щоб ти мало чув, а більше чув мене. А, о, тут щось нове.
Я не знаю, чути, не чути. <laughs> Harry Love. Та, та, ну тут дуже-дуже така музика, бляха, цей самий. Авторська. Дуже популярна, між іншим. Давай, ready. Ми брали. Тут ще якісь інакші солдати, чи що? Тут ще якісь інакші, прикинь. Беремо гранатом... Снайпер. Снайпер з М шістнадцять, давай. Снайпер з М сім, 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 сім. Короче, отак от. О, снайперська М шістнадцять. Той самий пістолет тут вроді не міняється, чи що? Ох, ніхера, що це за бляха танок такий? Унікальний. На одиничку можна сісти? А на двойку? Ага, я сів за двойку. Ага. Це такий танок? Ніхера. <laughs> А що це за танк такий? Це якийсь міні-танк? Бронетранспортер? О, хтось. Стоун Кірбі, давай. Ух, ніхера ти стріляєш. Давай! Загаси їх! Ох, бляха, яка війнюшка розпочалася. У-у-у. Давай, засандаль йому. Пізно. Спиш? Сп... А, його там нема. Чи є? Є. О, давай, Стоун Кірбі, давай. Їдемо на точку. Піднімати прапора. Давай, засандаль йому. В лице. Та я його швидше переїду. Та ніхіра собі! Він що? <laughs> Ходяча вибухівка чи що? А що я його переїхав, я вибухнув? Дивно. В шоломі отакий. Є отакий ще. Ну, М шістнадцять це примітивно. Це примітивненько. Давай ото от візьмемо. Я вибрав спаун. Та. Давай час тригеру. Ну це то ж саме, що є в інженера. Тобто снайпер має в собі то ж саме, що й має штурмовик. Одне з... І одне з інженерського озброєння. Пістолети у всіх одинакові, він має димова шашка. Димова шашка. Снайпер. Отакий от бронетранспортер є. Це взагалі-то. Е, це взагалі-то Б Т Р, та, бронетранспорт. Це якийсь Бредлі, напевно, чи що. Короче, <laughs> короче, броне, бронироване таксі. <laughs> Автобус, маршрутка. А, їде маршрутка. <laughs> Так, хто це у нас такий? Давай, ху-ху, хуярі.
Тільки наших не засандаль. Диви! О, по голові! Overhead! <laughs> Mortal Kombat. Ну давай, допустимо, я їду захопити точку, хоч це якось. А може я на міну заїхав, чи що? Дивись, скільки тут транспорту, тут джип є. Габзда, коротше, всім. Диви, хто? Піднімаємо прапор є. Тачка. Ого. Кусок того. Дерево стоїть. Воу. Піп-піп-піп нахер. А, бля. А, бля. А, бля. А, бля. Попав. На нахер. Бля, траєкторія херова. Сраку популяю. Ну, приїхали нахер. Е, добре. В нас є рестарт, точка, допустим, тут. Е, снайпер мені не подобається, я взагалі снайпером ніколи не граю. Хто дивиться мої проходження, той знає, що я не снайпер. А, ну, це ми вже перевірили, тут є в нього якась Мосберг, дробовик, штурмовика, це я на кінець хочу взяти. Ну, давай візьмемо в інженера оце. Що це таке? Це то ж саме. А, в нього є рак... Міномет? Міномет, за який можна сісти, і прямо як в Medal of Honor Allied Assault, прикинь. Йоп твою мать, то якийсь навіть не міномет, то якась хуйня. <laughs> То якийсь не міномет, то самонавідний, блядь. Він не вверх херначить, а як прямо, як ракетниця на. Ну, міномет, але по суті основна зброя та ж сама. Клеймор, та. А, Torch, Claymore, Wrench. А, це арсенал. А, це наш арсенал. Получається, що М чотирнадцять, М двадцять один це щось інше? Ну, дивися, в нього є М... М чотирнадцять. У гранатометчика є М чотирнадцять, тобто та ж сама пушка, правильно? І получається, в нього є ракетниця. О, ну я ж кажу. Во, ну це вже цікавіше, во, то за тим треба бігати. Во, це імба. Ракетниця проти танка. Ой, а це що за клітка така? Це чия клітка? І для чого вона?
Ага, там, там точка є, хлопці. Чого ви не йдете захоплювати точку? Диди! Ти який равлик, курва, повзе, га? Мінус нахер. Не то? Мінус, до побачення. Куда ти палець сунеш? <laughs> Ти куди палець засунув? Не туди треба сунути. А, опа, опа, оп, оп, до побачення. Це можна підірвати? Бо я зараз полечу в воздух просто. Ну, таке собі. М шістнадцять вроді крутіший. Хоча хер його знає, оце точніша штучка. Нам ще треба Мосберг перевірити і, в принципі... Ну, ми подивилися, яке тут є озброєння. Знову ж таки, ігра е, по аналогію з космонавчими військами, як в серії з космонавчими військами е, Battlefield дев'ятнадцять сорок два, та якби тут нема на що ся дивити. Тут озброєння ми ся подивили, та якби і от і все. До побачення. А, от і все, та якби озброєння подивилися, та й все, краса. Можна жити, далі проходити. Було б якийсь сюжетний Battlefield, от там, скажем, потім підуть вже кращі якісь Battlefield. Ну от там вже будемо проходити. А тут та якби ігри створилися під концепцію стінка на стінку. Counter-Strike, коротше. Це Counter-Strike нашого дитинства, виходить, та? Уже потім хіба прийшов Source, та й вже... Та чекай, та один і шість вроді теж десь в цей, в цей час вийшов, ні? Ото був фурор, коли один і шість. Всі ми проходили один і шість, правильно? Точніше, бавилися в нього. Оце був фурор, оце була ігрушка один і шість Counter-Strike. Ех, були часи. Там-там-таранам, тарам-пам-там-пам-паріна. На. Ну, трошки траєкторія ламається. Ага, вони сідають за кулемет. Файно є! Хлопці, файно є. Правильно зробили. Зробили з себе мішень, велику таку жирну, файну. Сочну, щоб з ер пе ге захерачити. Що там ще можна взяти? ХПшка, тобто підходиш до набоїв, підходиш до аптечки, лікуєшся, та якби і все, Counter-Strike, хреначиш стінка на стінку. Ну, от, в принципі, мене вже хльопнули. А можна ще взяти а, Мосберг попробувати, наприклад. Бо тут ми вже все, ну це снайпери, це очевидно. Давай отак. Мосберг, дробовик. Цікаво. А, йоп твою ж мать, точку всю захопив. Ай. О, дробан. Гаплик вам всім, напевно. Напевно, якби не було так все тупо. Якщо тут такий самий дробан, як в Allied Assault. Ну, хто, хто знає, той в курсі, <laughs> що там херовий дробовик. Там воздушка, там не дробовик. <laughs> О, ну цю точку я захоплював вже. А чо там наш солдат її не захоплює? Піднімай прапор наш, ну. Oh, we got some money, love. Це все наші. Ну, ми тут проіграли, але ми хоча б подивимося якраз на всі типажі. Ну, тут теж є транспорт, тут теж всілякого багато бачу. На першій локації не, не дуже так багато, але вступна локація, вона, в принципі, на то і вступна, щоб лиш гравець увійшов, так би мовити, в транс становище. На нахер. Ні, дробан файний. Впритул підійти та й засандалиш так в рило, що бляха аж кепка злетить на. Пішов в сраку, понял? На нахер. Пішов в сраку. Ти теж пішов до сраки, на. На, йоб твою мать. Засандалив тобі. Е, ну, в принципі, тут захоплюють точку, і я навіть не знаю, зараз захоплять, напевно. Получається, в нас М шість, М шістдесят. А, все, ми проіграли. Давай реплей. Реплей, і наостанок ми ще спробуємо побігати за якогось там солдата, допустимо, з М шістдесят. М сімдесят два. М сімдесят дев'ять. М шістдесят. М... <gasps> Кулемет і гранатомет! Ти щось йобнув чи що? Та то ж, бля, імба. Протитанковий гранатомет? М шістдесят? І курва М сімдесят дев'ять, а у них там все під М, та? <laughs> Ну, М це означає марк, я наскільки знаю, ну, типу, тип. Та марк це і є тип. Type теж тип. Це все синоніми. І М сімдесят дев'ять, М сімдесят дев'ять і М шістдесят. Йоп твою мать, це ж імба імбуща. А можна якось лягти і розкласти сішки. <laughs> Сішки. О, ти вмієш лягати. Follow! Go! А чого ти більше нічого не говориш? Еф п'ять. Ну це треба ближче підходити, бо кулемет він недалекобійний. Ох, полетів космонавчі війська, йоп твою мать, тип два. Друга серія космонавчих військ.
До побачення. Ууу, як заляхнув. Чекай, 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 у мене для тебе сюрприз є, хлопчику. Йоп твою мать, який він ближньобійний, ну. Е. Мінус два. <laughs> О, ну це ти прилетів, хлопче. Це ти дорвався. Я тебе попереджав. Поняв? Я до тебе досягаю, ти не переживай. Тихо. Мінус. Мінус двоє. <laughs> Єбана. Тра-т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 а. Я би зараз ракетницю взяв, так запердолив тобі. Розумієш, тут вся суть в техніці. Тут техніка вирішує. Чи ти крутий, чи ти не крутий, так якби. Тут суть в техніці, так якби сідаєш в танк і все, і тебе нічого не хвилює. Тут треба грати за гранатометчиків. Що, що в дев'яносто, е, дев'яносто, що в дев'ятнадцять сорок два було така ж сама тенденція, що тут те ж саме, ну, одинаково. Тому, в принципі, космонавчі війська, серія два, ну, чи там, чи там підводні війська <laughs> назвемо. Е, геймпогляд записаний, це вже добре. Ну, а далі продовжимо на, в наступних е, проходженнях зустрінемося. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на соціальні мережі, посилання буде в описі під відео. Подобайте, коментуйте, поширюйте. Ну і до зустрічі в наступних проходженнях. Бережіть себе, <laughs> бережіть своїх близьких. Слава Україні!